Доброго дня, шановні учні та батьки! У червні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий літній вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Цілий рік ви старанно учились і слухняними майже були. Ви дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та росли. Та настала пора пречудова, довгождана для учнів мить. В нас сьогодні лінійка святкова, і останній дзвінок продзвенить. Школярів усіх покличе він на урок останній раз, і ніби чайка закурличе і поведе в наступний клас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами, що від славетних прадідів, дідів. В тобі козацька мужність та відвага соколиків, завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів, непохитних трударів. Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах, Та мирний в тяжкий час вкраїнських літ. В тобі завжди є місце і для мене, і для мільйона молодих сердець, що прагнуть, аби тут найкращі гени небесний наш поєднував митець.
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про Вкраїну. Хай воно розкаже світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг. І нехай не згасне зіронька ранкова, хай твоєї долі вдача не покине, будь благословена, земле калинова, найдорожча в світі рідна Україна. Ти одна розкажеш світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг. Ти одна розкажеш світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейко, що до ранку наспіватися не міг.
Слово надається директору школи Токаренко Тетяні Олексіївні.
Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, вітаю вас із закінченням 2022-2023 навчального року, надзвичайно важкого року, в якому наша держава іде до перемоги. Кожна сім'я, кожен із вас, хто організовував навчання протягом навчального року, вкладав всі можливості, щоб змогти навчатися, щоб подолати усі труднощі. І результати навчального року дуже і дуже гарні. Серед дев'ятих класів отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою 6 учнів. Це Кананівець Волченко Анастасія, Карташова Дар'я, Кондратський Максим, Овчаров Олег, Прохода Дар'я, Щербак Анастасія. Випускники школи 11 класи, 10 учнів отримують золоту медаль. Буряк Софія, Демченко Христина, Зінченко Вероніка, Китнюх Ірина, Кисельова Олена, Лазарєв Артем, Нечипоренко Денис, Пономаренко Андрій, Струк Єлизавета, Шморгун Поліна. Також у нас вчора отримана велика перемога учнем 10 класу Бобрицьким Владиславом, який в третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН посів друге місце. Він продовжив свою тему, продовжив свою роботу. Це дійсно перемоги. Це вклад у наше велике майбутнє, майбутнє нашої держави. Сьогодні закінчується навчальний рік у Харківській загальноосвітній школі 140, яка стільки років називалася школою. Наступний навчальний рік прийдете ви, хто ще не закінчив школу, прийдуть першокласники у ліцей 140, бо до навчального року вже буде змінено статус нашого навчального закладу. Попереду літо, попереду відпочинок. Ви за цей рік не просто підросли, ви змужніли. Ваше бачення стало більш глибоким. Ви знайшли такі витоки патріотизму і любові до рідної держави, які вже будуть з вами все ваше життя.
Ті учні, які закінчують школу, випускники наші, вони вже підуть у велике життя, вони будуть продовжувати вчитися, і вони будуть дійсно достойними громадянами нашої великої і щасливої України. Вітаю вас з цим святом закінчення навчального року.
Правду кажуть, що в житті усе минає, лине час за кроком крок, його не зупинить, та я знаю, що байдужих не буває. В день, коли шкільний дзвінок востаннє задзвенить, спогади, надії і юнацькі мрії, сто доріг у житті цей дзвінок тобі відкриє. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край, пам'ятай поріг своєї школи, в серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті.
Право дати останній дзвоник надається учню 11 А класу Омельчаку Микиті та учениці 1 А класу Шахраманян Софії.